Зазвичай душі приходять до мене вночі, коли тиша огортає світ і немає відволікаючого шуму живих. Але цього разу все було інакше. Я поверталася додому після довгого дня, коли помітила чоловіка, що стояв під старим кленом неподалік мого будинку. На вигляд йому було років 35. Темний плащ і капелюх надавали йому трохи загрозливого вигляду, але так тільки здавалося. Коли я проходила повз, він підняв голову. Його очі, сумні й втомлені, зустрілися з моїми, і я одразу зрозуміла, що це душа. «Ти мене бачиш, правда?» – запитав він низьким голосом. Я кивнула, відчуваючи, як холод пробігає вздовж хребта. «Мені потрібна твоя допомога», – додав він і зробив крок вперед. «Розкажи, що трапилось?» – сказала я, намагаючись не видавати свого занепокоєння. Чоловік назвався Дмитром. Він розповів, що помер близько місяця тому, але не може знайти спокою. Дещо тримало його у цьому світі. Я запросила його до своєї квартири, де я б могла поговорити з ним без зайвих очей. «Моя дружина Оксана, – почав він, опустивши голову, – думає, що я наклав на себе руки. Але це неправда. Його голос наповнився гіркотою. Вона знайшла мене у ванній з порізаними зап'ястками. Але то було не так, як здається. Ми посварилися того вечора. Оксана мені сказала, що не хоче мене більше бачити і подасть на розлучення, та поїхала до батьків. Я теж не хотів лишатись у будинку і пішов прогулятися, щоб заспокоїтись. А коли я повернувся у будинок, було темно. Не знаю як, але хтось був там. Я побачив чоловіка, який йшов на мене, а потім, потім я пам'ятаю біль і кров, а далі порожнеча. Я слухала, затамувавши подих. Його слова звучали, як пазл, що потребував складання. Вона звинувачує себе, Марія. Думає, що її слова довели мене до цього. Але це не так. Я кохаю її. Я мушу їй сказати це, поки є ще час. Я зрозуміла, що повинна допомогти. На ранок я вирушила до їхнього будинку. Дмитро розповів, де саме вони жили, і я не сумнівалася, що мене там зустрінуть з підозрою. Але це був ризик, на який я мусила піти. Оксана відчинила двері. Виснажена, з запаленими очима, вона виглядала так, ніби не спала кілька тижнів. «Хто ви і що вам треба?» – запитала вона різко. Я сказала, що знала Дмитра і хочу поговорити про нього.
Її очі звузилися, але вона пустила мене до вітальні. Дмитро помер. Що ви можете знати про нього? З підозрою запитала вона. Більш, ніж ви думаєте, відповіла я, обережно підбираючи слова. Я розповіла їй усе, що сказав мені Дмитро. Її руки тремтіли, коли вона слухала мою історію. Він говорив це? Що любить мене? Так, кивнула я. І хоче він, щоб ви знали. Це не була ваша вина. Він не хотів покидати вас. Він дуже вас кохав. Її очі наповнились сльозами. Я завжди відчувала, що щось тут не так, прошепотіла вона. Але поліція сказала, що це самогубство. Іноді правда ховається в деталях, відповіла я. Ви нічого не помічали в ту ніч? Вона замислилась. Було щось дивне, сказала вона. Вікно у вітальні було відчинене, хоча я завжди його зачиняла. Це могло бути доказом. Я попросила її повідомити в поліцію і згадати про цей факт. Пізніше того вечора Дмитро з'явився знову. Ти сказала їй? Запитав він. Так, і вона зробить усе, щоб знайти правду. Він кивнув. І я вперше побачила в його очах полегшення. Дякую, Маріє, тепер я можу йти. Його образ став розмитим, а потім розчинився у світлі. Я стояла на місці, відчуваючи, як кімнату огортає тепло. Наступного тижня Оксана зателефонувала мені. Поліція знайшла відбитки пальців на вікні, які належали одному з колишніх сусідів, якого вже розшукували за подібний злочин. Правда відкрилася, і тягар провини зник з її серця. Ця історія нагадала мені, чому я обрала цей шлях – допомагати тим, хто залишився, і тим, хто пішов. Це моя місія, тому що іноді справжній спокій можна знайти лише через правду.